Байда, біда, в нас 4 сотні років йде війна. Переважно зі сходу комуніста орда. Немає їм виміру, кінця їм нема. Віримо, Боже, прийде та мить, очі відкриємо, та немає страхіть. Окупантів немає, немає руїн, замість Росії є багато країн. Вільна Ічкерія, велкам даха хьо вургаш. Да зупиниться теж ворог ваш. Татари, башкорти, саха та кумик, адигі, нагаєць теж ще не зник. Вільні народи, барвистий наш схід, свободу та волю вам, козацький привіт. Тіран та диктатор, зло з Кремля, повинна від нього звільнитися земля. Вуш дийна даха, каже Пхармат, залишайтеся вільними, кажу я, козацький брат.